У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
На Донецькому заводі холодильників раніше тільки складали ці агрегати, а тепер почали виготовляти їх самостійно. Уже в цьому році сорок тисяч господарок стануть власницями домашніх фабрик холоду.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.